І батьки, і діти з нетерпінням чекають дитсадкових свят, які також називають ранками. Малюки радіють тому, що батьки прийдуть на них подивитися, а батькам предоставляється можливість зануритися у власні дитячі спогади. Але ранки в дитячому садку влаштовуються не тільки для того, щоб порадувати батьків і вихованців, зануривши їх в атмосферу свята, є і інші, більш важливі цілі і причини.
У нас музичні розваги проводяться кожен тиждень. Свята раз на місяць, е, ну це по плану у нас так. Тому що, по-перше, це так, це відповідає е, всім правилам, а крім того, у нас дитячий заклад художньо-естетичного напрямку. А це і вміння співати, танцювати, ліпити, малювати, тобто це все одна велика робота.
Скажіть, а яка мета цих свят?
Роз, розвиток, розвиток творчих здібностей дітей.
На думку вихователів і музичних керівників, підготовка до свята є відмінним стимулом для дітей на заняттях з розвитку мовлення та музиці. Малюки розучують пісні, вірші та танцювальні рухи не просто так, а для того, щоб потім продемонструвати всі свої вміння батькам на дитячому ранку. Та ще отримати за це подарунки, які теж займають не останнє місце в мотивації дитини.
Підготовка дуже важлива, тому що це маленькі діти, і вони готуються поступово. Так як в нас є музкерівник, то взагалі-то вся ця, це питання лягає на музкерівника. Но ми обов'язково йому допомагаємо. Музкерівник і вихователь працюють в парі. І це все готується разом.
Підготовка дитини до свята – це обов'язковий елемент в кожному нашому святі. Вона дуже важлива, тому що діти повинні комфортно себе відчувати, не переживати. Вони повинні, так як і дорослі, знати, куди їм вийти, як стати, куди дивитися. Це для них дуже важливо, тому що вони тоді себе впевнено дуже почувають. Як саме проходить підготовка до свята? Ну, це системна робота, системна, послідовна робота вихователів групи, музичного керівника, взагалі всього персоналу садочка. Тому що кожні свята переглядаються, відбираються номера, те, що дітки зробили, що вони можуть. Ми вислуховуємо від методиста пропозиції, щоб могли б іще краще зробити ці діти. Тобто це така системна підготовка повсякчасна.
Заздалегідь вивчаємо вірші, танці,
Як ви зацікавлюєте дітей, щоб, щоб вони вивчали вірші, танці в такому віці?
Все це ми проводимо в ігровій формі, шиємо красиві костюми.
Ми спочатку дитину зацікавлюємо, що це буде дуже весело, що вона буде прикрашена, що зал буде прикрашений, що це буде дуже цікаво, що їй, на неї будуть дивитися дуже багато людей, що їй будуть всі аплодувати. І вона виступить, і це буде дуже гарно. І от так ми так, і от і дитину цим зацікавлюємо.
Тобто таку психологічну підготовку робите?
Ну, якщо стосується виступів на святі, то діти завжди зацікавлені і бажаючих дуже багато. Звичайно, що всі вони талановиті, але насамперед ми, як дорослі педагоги, ми бачимо, де краще дитина себе яка проявляє. Тому, ну, скажімо так, ми стараємося взяти дитину в тих номерах, в яких вона може розкритися найкраще. Ось так. А бажають вони всі. І всі бажають співати, і всі бажають танцювати, і кожен з них вважає, що він найкращий артист, і це дійсно так. А наша задача – це їм довести, що вони справжні актори, вони справжні вокалісти, танцюристи. Заохочуємо. Ну, це їхні виступи, їхні батьки, оплески, які їм дарують, вони ж це все зрозуміють.
Але підготовкою до свята дуже часто займаються ще і вдома за допомогою батьків.
Ну, звісно, допомагали, накручували, вибирали наряд, який вона буде одягати.
Ми готували шляпки, костюми для діток, писали, складували віршиків і для поздоровлення дітей, і представити себе, ну, сина. Так допомагали.
Та, звісно ж, допомагали дітям разом і майстрували і платтячка, і стразики, і ленточки, усе разом репетірували, віршики учили, клеяли, ліпили. Вже ж була як моделька, тільки те робила, що слухала маму, щоб бути самою красивою.
Дитячий ранок – це свого роду звіт вихователів перед батьками про виконану роботу. Свято в дитячому садку наочно демонструє батькам, чому навчилися їх чада за останні кілька місяців відвідування садка. Крім того, це можливість для батьків отримати уявлення про те, які у дитини взаємини з колективом і з іншими дітьми. Свято в дитячому саду дозволяє батькам порівняти навички своєї дитини з уміннями однолітків і, можливо, виділити якісь проблемні моменти, над якими варто попрацювати вдома. Крім цього, вони можуть оцінити поведінку дитини в колективі, наскільки він товариський, не соромиться він і чи достатньо він дисциплінований.
Ну так я, я бачитиму дитину, що вона, що вона способна. Танці там, чи співає, чи віршики розказує. Я буду бачити по дитині. Це дуже корисно для нас знати. Як вона себе вестиме в обществі, з дітками, з іншими родителями і тому подобне.
Ну, батьки також із дітьми вони більш е, Відносяться до дітей краще.
Побільше знаходитись біля дитини.
І для батьків дуже корисно, тим, що вони більше часу будуть приділяти своїм дітям, відкласти всі справи і займатися тільки, тільки дитиною.
Як же проходять свята в дитячому саду? Тим, хто йде на свято, буде цікаво дізнатися, що собою являє даний захід. Насправді, всі дитячі ранки чимось схожі. Свята проходять в актовому залі, тематично прикрашеному залежно від конкретної події. Абсолютно всі ранки мають музичну, танцювальну і ігрову складову. Тобто діти хором співають під музику пісні, танцюють, водять хоровод, тупають, плещуть у долоні, танцюють у парах і так далі. І беруть участь в ігровій сцені.
Муха, муха, цокотуха, позолоченная брюхо. Муха по полю пошла, муха денежку нашла. Пошла муха на базар и купила самовар. Пригласила я гостей, веселили целый день. Вдруг какой-то старичок-паучок меня в уголок поволок. Хочет бедную убить, цокотуху погубить. Дорогие гости, помогите. Где убийца, где злодей? Не боюсь его когтей. Одетою пауку саблю возьму, ему на всем скаку голову сломаю, молоко возьму и картошку возьму. Я злодея зарубил, я тебя освободил. А теперь лицо девица, на тебе хочу жениться. Веселитесь весь народ, не позорьтесь. За лихого, удалого, молодого, мало.
Крім цього, деякі діти читають вірші.
Хлопчик я малий Даніл, маю я багато сил, я на місці не сижу, на садочок я хожу, рано вночі прокидаюсь, умиваюсь, одягаюсь, та ламаска поспішаю, друзів тут багато маю, я вірші розповідаю, веселу вдочу мою, я танцюю і співаю, і в чудові ігри знаю, оце злове я малюк, за ніжкам встаю. Я про себе вам скажу, що із сумом не дружу, люблю співати, малювати, та спортивні ігри жваві грати.
Ходити з мамою в музей, в картинні галереї, бо це для мене ніби свято. Тростянеччина багата.
А завершальним етапом будь-якого свята є неодмінне нагородження подарунками і можливість поспілкуватися з батьками. На думку вихователів, залучення до свята батьків є досить важливим моментом. Це є однією з форм спілкування дітей, батьків і педагогів. Такі свята спрямовані на вирішення різних завдань.
Батьків ми обов'язково залучаємо до організації свята. По-перше, це наша частина нашої роботи, робота з батьками. По-друге, батьки дуже допомагають в оформленні залу, батьки допомагають в оформленні підготувати костюми, батьки допомагають у виступах дітей також неодноразово приймають участь. Ми батьків залучаємо і до таночків, і до пісень, щоб вони, батьки в курсі всіх наших справ, вони наші помічники. Ми без батьків дуже важко нам без, без них обійтися. Вихователі тісно співпрацюють і намагаються залучати якомога батьків. І деякі кажуть, що навіть не уявляли, що вони можуть також бути такими артистами гарними. Ну, ось так.
Батьки важливу роль грають в цьому. Батьки дуже прийняли це так щепети- щепетільно, і вони готувалися не менше, як діти, і хвилюються теж, тому що батьки підготували дуже гарні костюми для своїх дітей.
А чи потрібні самій дитині такі свята? Звичайний святковий ранок допомагає в характері дитини появленню комунікативних навиків та вмінню вливатися в колектив. Образно кажучи, ранок для дитини – своєрідний корпоратив, форма неофіційного спілкування малюків. А ще під час свят, коли дитина бере активну участь у підготовці, виступає з віршиками та піснями, в неї формуються не лише акторські здібності, але й упевненість у собі, вміння контролювати свої емоції та виступати на публіці.
Ну, вона буде розвиватися не тільки розумово, а також і фізично.
Ну, вони розвиваються, діти, краще. У обществі вони більш, це для них розвиток для дітей.
Ну, я гадаю, що це для самого розвитку дуже добре. Весело, дитина в садок хоче йти, а так не вигониш з дому.
Ну, вона нав... як, вона е, розумова, як навчається, переживати за другу <laughs> дитину. Ну, для навчання, для розуму їй це потрібно.
Такі ко- свята дуже корисні, тому що більше дитина з мамою, з папою, з сім'єю, більше в неї общення, дитина більш е, р- розвивається, не така скована робиться. Ну, це дуже корисно для дитини.
Тож проведення свят в дитячих садочках – важлива складова не тільки для вихователів і батьків, а й для самих дітей.
Мені показ моди.
А тобі?
І мені показів мод.
Хто вам е, допомагав підго- підготуватися до свята?
Наші мами. Е, мама і папа.
А вихователь допомагав?
Да.
Е, Хто допомагав тобі підготуватися до свята?
Мама.
Мама? А що мама допомагала тобі? Що вона з тобою?
Одіватися.
Одіватися. А віршики вчила вона з тобою?
Угу. Учила.
Вчила. А танок, де ти вчився танцювати?
На святі.
Підготовка у вас була до свята, і хто тебе вчив танцювати танок?
Володимирна.
Володимирівна. Музичний керівник?
Угу.
Як бачимо, свята в дитячих закладах покликані не лише гарно провести час батьків зі своїми малюками, а й допомагають їм та вихователям набути досвіду спілкування між собою та зближують всіх, хто бере в них участь. А це дуже важливо для майбутніх взаємин. Форма взаємодії педагогів, батьків і дітей є актуальною і своєчасною для освітнього простору в дитячому дошкільному закладі.